Напевно, буде метро на Виноградарі. Зараз ось я прочитав новину, що активно будують станції метро, і дуже цікаво, що між станціями Мостицька та проспекту Правди буде дворівневий е, тунель. Тобто один потяг буде йти знизу, а другий над ним. Ось так. І якщо дійсно відкриють там хоча б, хоча б одну-дві станції на Виноградарі, а це біля Варшавського мікрорайону, ну це буде, напевно, найкращий комплекс з суперінфраструктурою і ще й метрополітен. Коротше, в Варшавському мікрорайоні ціни на нерухомість, на квартири точно виростуть. І на комерційні приміщення, і на квартири, тому що ну, там зараз дуже класний район, а якщо ще буде е, метро, ну це взагалі рівних в Києві зараз на правому березі житлових комплексів точно не буде. Мені і так дуже подобається Варшавський мікрорайон, а якщо ще відкриють метро, ну все, там вся інфраструктура буде. Ну там садочки, школи, можливо, там трошки, але добудують. І це буде найкращий комплекс в Києві. Ось так.